Настала пора оці тюльпани обрізати та зберігати до наступного сезону їхні цибулинки. Отже, розпакуємо, подивимося, що там всередині, чи є що зберігати. Якщо є що зберігати, розкажу, як це буду робити. Отже, ось такий от комочок. Я перестала поливати, як тільки почали зав'ядати мої квіти тюльпанові, для того, щоб воно було достатньо сухе. І подивимося, що тут є. Скажу одразу, що на другий і на третій рік, може аж на третій рік, оця цибулинка ціленька і в гарному стані. Ця пускати росточок зібралася, ну, вона засохне, все буде добре. А ця от має дітку. Треба її зберегти, щоб вона не гнила і не цвіла, бо це все може нам дати цвіль. Це все треба почистити, коротше. Отже, всередині ми знайшли від трьох тюльпанів три цибулинки. Цибулинки деякі мають дітку вже, ці дві не мають, не мають теж. Значить, дві цибулини з дітками, одна без дітки. Що можна далі з ними зробити? Можна висадити на прибудинкову територію, щоб вони там собі були до наступного сезону. Можна підсушити і зберігати. Скажу одразу, що я досвіду в тюльпанах не маю, але гіацинт з минулої весни з цибулинки пустив коріння і от такі от наростив листочки. Тобто, щоб виростити гідну цибулинку тюльпана, має пройти, так само гіацинта, має пройти сезона 2, а то й 3. Отже, я почищу ці цибулинки, щоб там не утворювалася ніяка пліснява, ще коротше трошки їм обріжу стовбури і покладу в лоточок від яєць. Тут вони будуть зберігатися до наступного сезону. Ближче до Нового року, напевно, або ще раніше, на початку грудня, я їх висаджу в землю, і вони на початок весни або на кінець зими мали би дати мені квіточку. Хоч маленьку, але мають дати. Так що зберігаємо наші цибулинки, бережемо їх від сирості, висушуємо їх, не пересушуємо, на сонце не ставимо. У мене вони будуть стояти в кладовці на балконі заскленому, там морозу немає. Ну і будемо очікувати на гідний урожай, на гарну квітку тюльпана через пару років. А до того часу цибулинки треба зберегти. Всім дружніх сходів та гарних врожаїв. Дякую за увагу!